Барабан – це ударний музичний інструмент, який зобов'язаний своїм походженням різним племенам, розселеним практично по всьому світу. Першими були так звані етнічні барабани, які служили, зрозуміло, не для насолоди музичними композиціями, а для ритуальних обрядів. Наразі без барабанів обходиться дуже мало музичних композицій, особливо сучасних. Тому хороший барабанщик цінується на вагу золота. Сьогодні нам вдалося порозмовляти з декількома із шосткинських ударників та дізнатися детальніше про цей інструмент. Ритмічні звуки барабану супроводжували людство протягом тисячоліть від первісних ритуалів до сучасних концертів.
Это еще с далеких африканских времен, племен пришло, и очень древние племена, может быть, они вдохновлялись каким-то звуком, может, обряды какие-то делали, натягивали, настраивали инструмент из веревок, там какие-то там жилы животных, мембрану делали. Такой же барабан похож был, как и сейчас, только что сейчас технологии, понятно, что уже, а также ж натягивался. Это даже индийские вот, племена индийские, вот они натягивали шкуру даже убитых врагов.
Навіть до сьогоднішніх днів у деяких африканських племен зберігся ритуал поховання барабану на спеціальному цвинтарі після смерті його господаря. В Європу інструмент потрапив з Близького Сходу. В ході тривалої історії розвитку музичного інструменту з'явилася велика кількість його форм і типів.
А также электронные барабаны придумались уже в 80-х годах. Некоторые даже барабанщики и работу теряли, потому что драм-машины появлялись, они не нужны были, а некоторые совладали, ну, старались в ногу со временем и старались драм-машиной компоновать свои технические данные и развиваться дальше в стилях и музыке. Поэтому инструмент уникален и он необходим всегда, мы его любим.
Звісно, для того, щоб освоїти гру на будь-якому інструменті, потрібна практика. Але що ж робити, якщо ти не маєш барабанної установки вдома?
Я, насколько помню, мы еще хочешь ее придумали, даже из кастрюли, всяких пластиков и книжки подлаживали. Ну, основа барабанная это навантажение как бы, ну, рук, кисти рук самих. Поэтому там даже необходим просто специальный пэд есть, продают сейчас все совершенство, и все это заниматься, отрабатывать множество упражнений, рудиментов на одном маленьком пэде, а потом уже к установке.
Часто також розпочати грати на барабанах заважає невпевненість у собі, думка, що це не для тебе, вже запізно, або страх, що нічого не вийде.
Если у него это внутри есть и желание, то тут бояться никак. Тут я приходил и уже готового барабанщика, я так хотел за барабан, что дай попробую. Я выгонял из места, да я сыграю. Вот я лучше сыграю, вот я чувствую, что я могу, а ты как-то там. Вот такое даже было. Это не то, что даже, это не должно быть. Это всегда надо приходить, есть возможности. Мы здесь, Александр потом скажет, и он есть, и всегда поможем, чему-то расскажем тем, что сами знаем об этом всем.
Не завжди початок ознайомлення з будь-яким інструментом – це зважене та обдумане рішення. Іноді все стається випадково, але призводить до неочікуваних результатів.
Взагалі вважаю, що почав грати на барабанах повністю випадково. <laughs> Це не була якась моя там мрія з дитинства чи якась крута історія, як, наприклад, у Сергія переді мною, що він казав, що аж тягнуло його, що він може зіграти краще. Я не був знайомий з цим інструментом і майже ніколи не бачив, як люди грають на ньому. Але в мене було якесь завдання на один із проєктів придумати, що я хочу зробити за найближчі 5 років. І саме туди я помістив, типу, навчитися грати на якомусь музикальному інструменті, і одним з них був барабани.
Одним з найпоширеніших питань є, що ж дає гра на барабанах, чим вона так притягує інших?
Взагалі, типу, барабани і гра на будь-яких інструментах – це дуже гарний спосіб заспокоїтись, в першу чергу, не дивлячись, яку пісню, який рок ви там граєте, але ваш організм якось заспокоюється, ви знаходите якийсь баланс, ви ловите ритм, і в цьому ритмі продовжите жити увесь день, який у вас залишився.
Отже, двигуном для гри на інструменті може бути мрія дитинства, випадковість або натхнення грою інших, цікавість, як їм це вдається.
Мене надихало, напевно, надихнуло те, що я вирішила спробувати. В минулому році я потрапила на концерт, там, де грала Настя. <laughs> Мені дуже сподобалося, і, напевно, все мені там хлопці грали, надихнуло. Як це? Цікаво було. Я ж кажу, цікаво було, як грають дівчата, як вони справляються з цим. <laughs> Тобто завжди хлопці грають, але ж мене більш приваблювало, як грають дівчата. Барабани, да, вони в першу чергу допомагають людині розкрити свій потенціал і внутрішній якось емоційний стан. Тому навіть людям без музичної освіти варто пробувати.
Барабани можуть бути не тільки психологом, а ще й вірним супутником по життю.
Займаюся я на цьому дивовижному, найкращому музичному, ударному музичному інструменті майже півжиття, точніше, десь з початку 2000-го. Ось, майже 25 років. Досі не Не перестаю дивуватися, удосконалювати. Мабуть, життя одного чи двох не вистачить, щоб повністю зрозуміти, повністю навчитися, як би мовити, грати, повністю зануритися і розчинитися в цьому чудовому інструменті.
В далекому 1999 році Олександр потрапив на молодіжний фестиваль «Нова територія» у місті Шостка і одразу закохався в гру на ударній установці.
Познайомився з легендарною Металікою, ось познайомився з Ларсом Ульріхом, на жаль, не особисто, з його грою на ударних, і просто закохався. І зараз це, мабуть, моя одна з найголовніших пристрастей у житті. Ось це ударні інструменти.
Одного дня знайомий музиканта попросив навчити його хресницю грі на цьому інструменті, що стало початком, так би мовити, викладацької кар'єри Олександра.
І все вийшло. Дуже вона почала дуже класно, швидко все це підхватувати, вчитися. Так, ми, мабуть, не почали з таких, знаєте, правильних, як би мовити, азів, тобто бази, там нотна грамота, але найголовніше там постанова рук, відпрацювання ударів, відпрацювання динаміки, усе це я підгледів в інтернеті і по таким ступеням, ось по такому шляху ми навчилися.
Проблемою кожного музиканта в певний момент також стає покупка інструменту, що є недешевим задоволенням.
Це сонор середньої лавки, ну не бюджетна, але досить середня. Середній діапазон, ну десь це комплект тарілок, повністю педалі, стілець, десь 2-2,5 тисячі доларів. Електронні, ну, от такі фірми, як Alesis, Steg, Maxtone, там перші моделі Yamaha, також десь тисяча.
Найпопулярніший музичний інструмент, без якого не можна уявити рок, джаз, блюз, складається з цілого набору ударних інструментів.
Ну, по-перше, барабанна установка складається з тарілок або залізо, ось, і безпосередньо з самих барабанів. Це серце установки, кожної установки, це малий барабан, ось він. Він має характерний призвук, ось такий пісочний, за рахунок підструнника знизу. Ось. Потім два альта, маленький, великий і напольний том, флор-том. І найнижчий барабан по своєму тону – це великий, він же бас-бочка.
Вже 4 роки поспіль, влітку або восени, барабанщики Шостки влаштовують безкоштовні вуличні концерти, які може відвідати абсолютно кожний та й заразом допомогти ЗСУ. Цього року він також планується.